Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ниточки меланж. Було декілька звернень в коментарях, щоб я більш детально розказала про вишивку саме цими ниточками. От що виходить, коли в хаті є кіт. От прийшов і все, тут зйомка йде, а йому треба прийти, щось треба. <laughs> Отож, починаємо про ниточки меланж. Вони взагалі-то називаються ниточки секційного фарбування. Я зараз буду дуже подробно на прикладах показувати, що можна з ними зробити, як можна ними вишивати. Спочатку буде коротенький огляд ниток брендів, з якими я працюю, і така коротенька характеристика. А далі я вам покажу приклади, що може бути, коли ми вишиваємо оцими ось ниточками. На мою думку, ці ниточки дещо недооцінені вишивальницями і вишивальниками, тому що багато людей не знає про їх існування взагалі. Це перша причина. Друга причина – люди не знають, як ними вишивати. І сьогодні я хочу показати декілька прикладів із своєї практики, із свого досвіду, що можна творити і витворяти з цими ниточками. Ці ниточки більш відомі, мабуть, не більш, а найбільше відомі у вишивальних спільнотах дівчат, які вишивають так званими шовчиками. От там вони використовуються дуже багато і вони досить популярні, ці нитки. Але я сьогодні хочу розкрити тему зі сторони гладі і швів, які вишиваються по вільному контуру. Я є дуже велика прихильниця цих ниток, і тому хочу сьогодні вам показати приклади і дати рекомендації, як працювати з цими нитками і з якої сторони до них підійти. Зараз швиденько пройдуся по брендам, якими я сама користуюся дуже часто, і кілька слів розкажу про їх особливості або якісь цікавинки. Перші ниточки – це DMC, Gamma або кількість кольорів, які налічують палітру саме меланжевих ниток у DMC, це 24 кольори. Це може бути або ось така ниточка від світлого до темнішого профарбовується, або ж є так званий color variation називається. Це коли в одному моточку є кілька кольорів, але в мене, на жаль, таких зараз немає, я вам покажу на прикладі MADEİRA.
Ще потрібно звертати увагу обов'язково на оцю бірочку.
Що тут написано на цій бірочці? Тут написано, що можна прати ці ниточки при температурі 95 градусів.
Тобто прати їх в пральній машині або вручну при такій температурі допускається, і вони не повинні полиняти. Другий бренд – це муліне MADEİRA, нитка секційного фарбування. MADEİRA представлена
в 10 кольорах
палітрою, яка ниточка тут профарбована не як у DMC від світлого до темного, а тут іде профарбовування кілька кольорів на одній ниточці. Якщо звернути увагу, що тут дається, яка інформація на етикеточці, то ми бачимо, що прання теж тут можливе при 95 градусах. Значить, вона не повинна у вас полиняти при пранні. Прасувати теж можна, бачите, майже на максимумі. Ну і тут відмінність від DMC – це те, що у DMC 8 метрів, а тут іде стік 10 метрів. Наступні ниточки – це Ariadna. В Ariadні нічого не сказано про допустиму температуру прання. Ніде я не знайшла, можливо, десь є, але я не знайшла. Це бренд, у якого 10 кольорів меланжевих. Тобто небагато. Але вони по-своєму унікальні, є деякі, які не повторюються ні в яких інших нитках інших брендів. Ну і ще один бренд – це Gamma, якими я раніше вишивала дуже багато. Я майже ними і користувалася раніше, тому що у них налічується 20 відтінків, практично як у DMC. Дуже різних, і тому в мене сама більша палітра <laughs> зараз Gamma. Їх до сих пір можна ще знайти в магазинах, вони досі продаються. Якщо постаратися, то їх можна знайти. Далі, інформація щодо прання, знову ж, є на етикеточці. Прання допускається при температурі 95 градусів. Це все ниточки, які створені з бавовняного волокна, це все бавовна. Вони гарно мають мерсеризацію, тобто такий блиск ниточки. І в вишивці вони дуже гарно виглядають. А зараз я покажу приклади вишивок, в основному зразків, і, може, буду деякі ще відео вставляти, якщо знайду, коли буду розказувати саме про вишивку цими ниточками. Бо, як ви розумієте, вишивала я багато, і в мене вже робіт давно немає цих, вони всі у замовників знаходяться, а в мене лишилися тільки відео та фотографії. Так в чому ж відмінність оцієї нитки від оцієї? Це у нас DMC. Рекомендують взагалі-то нарізати оцю ниточку довжиною 1 метр і потім нею вишивати. А чому рекомендують 1 метр брати? Тому що сам прокрас в DMC, рапорт оцього фарбування від світлого до темного повторюється на відстані 1 метр. Сайти, які продають ці ниточки, рекомендують відрізати для роботи пасмо довжиною в 1 метр. Ну так, в принципі, і можна поступати, можна так робити. Я роблю трошки по-іншому. Коли я розмотую моточок, ось оцей даний моточок в мене починається з кінця, де середній колір зеленого. Не темний і не світлий, а середній відтінок. Я відмотую, витягаю, вірніше, з мотка пасмо до того моменту, коли в мене починається ось оцей темна частина. Ось, бачите, тут темна частина. Я її ось так складаю приблизно. Ось так. Ось тут в мене темна частина. Ось моточок. І тут він починає уже, оця нитка починає вже світліти, в середній колір переходить. І ось оцей відрізок від середнього світлий і до темного, де я його склала, ось тут я розрізаю. І ось я розрізаю. І в мене виходить пасмо від темного, це перше пасмо. Ось воно йде, світліє, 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 світліє і до середнього. Це перша частина оцього моточка. Зараз давайте перевіримо, скільки приблизно воно займає. Так, 30, 60, 90, ось 10. Це у нас, бачите, світла частина. Вже починається. Середина світлої частини.
Тобто воно приблизно так і є. Ось бачите, один кінець у нас темний, а ось тут у нас серединка світла частина. Але оце пасмо, що я відрізала, в мене не метр, а воно в мене більше. Так, тут 30 см, ще 60. Так, і тут 60 плюс 20 – 80. Метр 80 аж. Отут можна розрізати ще, і у вас буде дві пасми, одна 80 см, одна 1 метр. І тоді ви починаєте вишивати. Що ми маємо наостанок? У нас є пасмо, у якого один кінець темний, а один кінець світлий. Це дуже допомагатиме нам у вишивці, тому що коли у нас закінчується, наприклад, ми вишиваємо листочок, нитка у нас закінчується на темному кінці, ми беремо, починаємо вишивати іншу ниточку із темного кінця. І це дуже спрощує нашу роботу. Ми не заплутуємося в цій нитці. Це що стосується DMC. Якщо ми візьмемо MADEİRA, то тут, з цього кінця, то тут у нас іде нитка секційного фарбування, але тут не тільки зелений, тут іще присутній синій чи блакитний. І ось дивимось. Ось такий відрізок у нас зеленого, отакий відрізок у нас синього. Далі знову зелений, синій. Ось якщо порівняємо, вірніше не порівняємо, виміряємо. 10 см у нас зеленого, ну і десь приблизно 10 см у нас синього. І тому ви визначаєте, що ви хочете вишивати. Якщо оцими ниточками, тут де у нас рапорт профарбовки іде 1 метр, ними можна багато чого зробити. Цими ниточками теж можна багато чого зробити, але тут більш така специфічна у нас вишивка буде. Це я вам показую якби теоретичну частину. Якщо треба ще продемонструвати на практиці, як саме вишивати, то напишіть, будь ласка, я ще відео і на цю тему зніму. А зараз показую на прикладах. В мене, звичайно, вироби не збереглися, коли я вишивала цими ниточками, але збереглися зразочки, на яких можна подивитися і відслідкувати.
Це була сукня, гортензії і чоловіча сорочка, це була з зеленими гортензіями. Ось як, наприклад, виходить, коли вишивати одним меланжем. Оцей букетик вишитий оцією ниточкою, 94 номером. Тобто можна вишивати повністю малюнок одним кольором, вірніше, не одним кольором, а одним моточком. Це один приклад. Ось теж одним кольором вишито. Це, здається, або цим я вишивала 93-м, оцей малюнок, або гамою синіми якимись, або гамою, або оцим кольором. Ось такий метелик. От не пам'ятаю, чи цим, чи цим вишивала. Це дуже-дуже давно було. Ось іще інший зразочок. Це вже пташка. Вишита так само цими ж ниточками. Прекрасно виходить, можна вишивати <laughs> оцими нитками і не боятися. Малюнок був контурний. Ось приклад більш простої вишивки з використанням меланжевої ниточки. Можна вишити на якихось дитячих речах таку контурну стрикозку або метелика, або ще когось. Ваші діти будуть <laughs> дуже задоволені. Далі, якщо брати ось оці ниточки, то, як я показувала, вони бувають різні по своєму прокрасу. І ось приклад.
Один із зразочків, де я використовувала цю ниточку MADEİRA. Ось оці маленькі квіточки.
Вони всі вишиті, ось, бачите, оцією ниточкою. Фотографію, як знайду, то я покажу вам саме оцю вишивку, де вона використовувалася.
Відшукала я фото, це я колись вишивала скатерку дуже величезного розміру. От зверніть увагу, оці жовта гілочка вишита, це теж використовувалась меланжева нитка тут. Всі листочки вишиті меланжем, маленькі блакитні квіточки теж вишиті меланжем, листочки, все вишито меланжем. Колоски теж вишиті меланжевою ниткою, а також самі листочки цих колосків теж використовувала меланжеву ниточку.
Ось ще один приклад, як можна вишивати меланжевою ниточкою. Тут я використовувала уже два
кольори. Оцей рожевий і зелений. І дивіться, як гарно виходить. Листочки у мене вийшли такі ніжні, тому що нитка прокрас тут дуже ніжні переходи, немає дуже темних відрізків прокрашених, профарбованих. І дуже ніжний оцей рожевий з білим. Вишивати можна як гладдю, тут в мене двобічна гладь, а ось тут вишито вже французькими вузликами. Починала я вишивати від світлою частиною, от звідси, і нитка поступово темнішала, переходила в рожевий колір. І ось так в мене вийшла така гарна квіточка з відтінками. Тому оці ниточки, вони меланжеві, вони якраз дуже добре підходять для тих, хто боїться вишивати гладдю, там, де є переходи кольора в колір або відтінка в відтінок. Оці нитки гарний, гарний, гарний приклад, коли можна це зробити, не боячись. Ще один зразочок. Ось вишивка оцією рожевою ниточкою. Деякі квіточки я вишивала просто білим кольором, а ось оця квіточка в мене вже була саме вишита меланжевою ниточкою. І дивіться, яка краса, як ніжно виходить. Ще один приклад вишивки меланжем. Це ось така торбинка, яку я спеціально вишивала і пошила для того, щоб носити папку А4 формату. Вона в мене вже дуже давно, ця торбинка, і подивіться, як гарно себе ниточки ведуть. Ніде нічого не потерлося, все дуже в гарному стані. Вишивка виглядає чудово. І головне, що використовувалися тут просто один моточок. А отака гарна, гарна робота, де якби колір в колір перетікає, і все-таки воно закручене. А все один колір, всього-навсього. Ще один зразочок, який я показувала вам у минулому відео, це ось оцей шматочок вишивки. Це теж вишивка меланжем була. Ось я гілочку вишила темним кінцем і потім вишивала листочки. Отак поступово, і в мене ниточка поступово світлішала, світлішала, світлішала. І якби я вишивала далі, то в мене оці листочки взагалі були майже, ну, такого світла, світла, світла-зеленого, майже білого. Тому ось ще одна гілочка. Ось листочок темний, темніший, світліший. Спочатку темний, потім більш світліший, ще світліший, ще і от оцей він самий світлий був. Вузлики, подивіться, теж, як меланжем виглядають. Цікаво. Французькі.
Ось тут зразочок теж. Самі гілочки і листочки теж зеленою ниткою меланжевою вишито. Так що є привід спробувати, є привід почати вишивати меланжем і зовсім не боятися. Ще хочу сказати, що ви не бійтеся експериментувати, тому що меланж – це не так, як з звичайними нитками одного якогось кольору, коли ви берете ниточку і ви, ну, можна сказати, знаєте, що ви в кінці отримаєте. А з меланжем такого немає. Ви починаєте вишивати і <laughs> в кінці ви приємно здивовані, скажімо так. Тому що наскільки гарні оці переходи відтінка в відтінок виходять. І поки ви не навчилися ще вишивати художньою гладдю, там, де йде перетікання кольору в колір або відтінка в відтінок, то як гарна альтернатива це от саме використання ось таких ниточок.
В описі я лишу посилання на відео, де я використовувала меланж.
Отож, буду завершувати своє відео. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. <laughs> Сподіваюся, мій досвід вам пригодиться. Якщо вам сподобалось відео або ви щось почули цікаве для себе, поставте, будь ласка, лайк. Якщо виникли якісь у вас запитання, то пишіть в коментарях або в чат-бот в Telegram, буду відповідати. І напишіть, будь ласка, чи потрібно зняти для вас відео, як саме вже вишивати цією меланжевою ниточкою. Отож, до побачення, до зустрічі у нових відео. Пока-пока!